Дуже виснажують новини про війну. Вірю в перемогу, але не відчуваю в собі сили рухатись вперед. Як віднайти мотивацію в умовах війни?
Травма війни продовжується, ми з неї ще не вийшли. І українець, як голограма всієї країни, відчуває біль тих втрат, які відбуваються. Тому ми все досі в тих самих емоційних гойдалках. Розкручуємось або в воронку травми, або в воронку зцілення. І тут дуже важливо дбайливе ставлення до себе. Якщо ви скочуєтесь в воронку травми, якщо вам погано, якщо вам нічого не хочеться, дайте собі певний час для того, аби віднайти сили, полежати, виспатись, трішечки прийти до тями. Але тільки якщо ви відчуваєте, що ви вже в воронці зцілення, використайте цей час для того, аби зробити те, що для вас дійсно важливе. Ви відчуваєте те, що для вас важливе. У нас завжди вистачає мотивації на задоволення наших важливих потреб. Але війна то руйнує, тому що вона підкошує навіть базову потребу в безпеці. Тому нам дуже важливо нагадувати собі, що от зараз, просто зараз наді мною є дах, зараз я в безпеці, і що я можу зробити? У вас має бути такий собі план того, що ви можете контролювати, і такі собі невеличкі сходинки того, що ви хотіли б зробити, як тільки у вас знайдеться енергія. Відчуйте, коли вам варто дійсно себе трішечки пожаліти, дати собі передишку, дбати про своє тіло, про свій сон, про свою їжу, достатню кількість води і свіжого повітря. І водночас те, що ви хочете зробити і заради чого це вам. Війна не може тривати вічно, і ми маємо вийти з неї достатньо збереженими і з якимись цілями на майбутнє. Зараз їх ще важко поставити, але принаймні якісь маленькі кроки ми можемо робити, і енергію для цього нам дає те, коли ми розуміємо, заради чого нам це робити. Тож я бажаю вам добре відчувати себе і давати собі змогу не тиснути на себе, не очікувати від себе дуже чогось грандіозного, але робити маленькі кроки для того, щоб все ж таки продовжувати жити.
У мене проблеми з пошуком роботи. На джоб-сайтах немає пропозицій, які б мене зацікавили. Чув, що існує мережа LinkedIn, але як нею користуватись?
Привіт, мене звати Альона Кавка, я HR-директор та медіа HR-експерт. І я твій особистий помічник на шляху пошуку роботи. Сьогодні більше хотіла б вам розказати про LinkedIn, тому що насправді це новий інструмент, мало хто з ним знайомий. LinkedIn – це мережа, в якій ми HR, тобто люди, які працюють в компанії, відповідають за те, щоб знайти кандидатів для компанії, тобто нових працівників, ми там шукаємо кандидатів для своєї компанії. Яким чином ми це робимо? Ми заходимо на сторінку, у нас, відповідно, є своя сторінка робоча нашої компанії, і по тригерних словах, тобто по основних словах, які нам мають показати досвід кандидата, шукаємо ті резюме, які нам потрібні. Програма нам просто видає там списками пріоритетності. І ви також можете знаходити там роботу, можете знаходити ділові бізнес-контакти. Що для цього потрібно зробити? Зайти в LinkedIn і створити свою сторінку. Для того, щоб її правильно наповнити, в допомогу вам буде сам LinkedIn, там є алгоритм, який вас проведе повністю всім шляхом про те, що потрібно заповнити. Але вам він не підкаже такі секретики. Зараз розкажу. Перше, це тригерні слова, про які я сказала. Вам потрібно максимально багато вказати слів, по яких вас зможуть знайти HR. Наприклад, їх може бути до 20. Це про те, в яких компаніях ви працювали, яка галузь, в якій ви працювали, проекти, в яких ви приймали участь, можливо, ваш досвід, ваша освіта, ваші сертифікати. Все, що є як основа ваших знань і досвіду. Окрім того, дуже важливо, щоб у вас була створена мережа. Тобто після того, коли ви створите свою сторінку, вам потрібно обов'язково додавати контакти на свою сторінку, тому що якщо вона буде створена, але буде без дії, відповідно, у вас не буде друзів, у вас не буде контактів, то вона буде дуже мало з'являтися в рейтингах, які будуть формувати HR. Зверніть увагу також на те, щоб у вас була основна інформація про ваш досвід. Так само, як ми з вами говорили в резюме, має бути summary, тобто дуже коротка інформація про ваш досвід, про те, де ви працювали, ким ви працювали. Є класна опція в LinkedIn, якщо ви шукаєте роботу. Там є місце для фото. Звісно, про фото я повторю, про те, що воно має бути в контексті. Тобто, якщо у вас ділова сторінка ділове, якщо про шоу-бізнес, то може бути lifestyle, але не навпаки. Відповідно, там, де фото, у вас є можливість, якщо ви відкриті до роботи, до пропозицій, поставити значок, що ви приймаєте пропозиції. Також, окрім цього, ви можете вибрати в LinkedIn компанії, які вам цікаві, тому що, як я сказала, ми HR створюємо сторінки для своїх компаній, відповідно, це сторінки про компанії і роботодавці. Ми там розміщуємо вакансії, ми розміщуємо інформацію, якісь новини про компанію. Ви можете підписатись, слідкувати і, відповідно, отримати інформацію, коли та компанія, яка вас цікавить, буде винаймати працівників. Ще один секрет. Ви можете знайти HR цієї компанії, яка вас цікавить, і написати напряму. Але це більше я вам розкажу в випуску, який буде стосуватися прямого пошуку роботи. Якщо у вас є друг, який працює в нашій компанії, і, відповідно, у вас є контакт з ним на своїй сторінці, то при пошуку кандидата в нашу компанію ваше резюме для мене буде винайдено і, відповідно, відображено в списку найпершим, тому що у вас є контакт в нашій компанії, я можу запитати рекомендації. LinkedIn дуже зручний канал, тому що ви можете шукати там роботу неактивно. Тобто ви зайшли на LinkedIn, створили свою сторінку, заповнили всю інформацію, у вас там є тригерні слова, ви додали контакти, знайшли компанії, які вас цікавлять, ви можете підписатись навіть під вакансії, тобто конкретна назва вакансії, вам буде приходити така розсилка на пошту. І після того ви можете нічого не робити, а вас робота просто буде знаходити сама. Вам будуть писати HR, тільки дуже важливо, звісно, заходьте туди раз, час від часу, тому що вам можуть написати, а відповіді від вас не буде. Тому це такий прекрасний інструмент, і дуже раджу вам скористатися порадами для того, щоб якнайшвидше знайти роботу мрії.
Під час війни кожен має знати правила домедичної допомоги. Підкажіть, як надати допомогу під час кровотечі, якщо немає спеціальних медичних засобів?
Перше, що потрібно зробити, це максимально швидко зреагувати на дану ситуацію. Тобто, чим швидше ви будете надавати допомогу, тим більше шансів людини вижити. Неважливо, яка то кровотеча, артеріальна чи венозна, головне зупинити її вчасно. Для зупинки кровотечі ми можемо використати як підручні засоби, так і спеціалізовані у вигляді турнікету. А для того, щоб убезпечити себе від інфекційних хвороб, ви завжди маєте пам'ятати, що ви маєте робити це безпечно. Тому на ваших руках мають бути рукавички. Зараз ми розглянемо приклад надання допомоги під час досить таки масивної кровотечі. Перше, що робить постраждалий, це затискає рану рукою. Чим сильніше він тисне на рану, тим меншою буде кровотеча. Далі нам залишається знайти якийсь спосіб для того, щоб замінити руку, або ж у випадку, коли кровотеча досить таки сильна, ми валик можемо поставити зверху на руку і примотати валік разом з рукою до рани. Як це буде виглядати? Для цього нам потрібно звичайний шматок тканини або заготовлена косинка. Ми всередину вкладаємо валік і замотуємо його. Це потрібно для того, щоб валик у нас не зміщався. Акуратно заміщуємо руку постраждалого валиком з косинкою, зав'язуємо вузлик над валиком і тиснемо на саму рану за допомогою валика. Це допоможе нам зупинити кровотечу. Далі ми можемо зігнути руку в суглобові, припідняти її, тим самим зменшиться кровообіг в даній ділянці і кровотеча буде менше. А тепер розглянемо другий спосіб зупинки кровотечі. Він є універсальним в плані того, що турнікет можна накладати навіть у червоній зоні, коли максимальна небезпека поряд. А яким чином ми будемо це робити? Постраждалий продовжує тримати рану своєю рукою, в даному випадку. Ми одягаємо турнікет максимально високо на плече, Затягуємо його наскільки можна туго і робимо декілька обертів для того, щоб повністю призупинилася кровотеча і пульс на зап'ясті ми не відчували. Саме оцих дві ознаки – відсутність кровотечі або її зменшення і відсутність пульсу на периферичних артеріях – є ознаками того, що жгут накладений правильно. Цей момент обов'язково відслідковувати, тому що якщо хоча б найменше будуть ознаки пульсації на артерії, це говорить про те, що жгут накладений неправильно. Кров буде продовжувати рухатися. Для того, щоб жгут самостійно не розкрився, ми маємо його ввести от в цю петлю. І на турнікеті є спеціальне місце, де ми маємо вказати час накладання його. Після того, як ми наклали турнікет, зупинили кровотечу, на рану накладаємо чисту пов'язку із підручних засобів, як в даному випадку із косинки, або ж можемо використати бінт, марлю або будь-яку тканину для того, щоб в рану не попадала інфекція. Можемо підвішати руку на косинку, можемо просто сподіватися на те, що постраждалий буде тримати її в цьому положенні. Це є досить таки простий і максимально ефективний спосіб зупинки кровотечі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, навчайтеся навичкам першої допомоги.